Тут е, хочеться потрогати, подивитись, щось у руках потримати.
Наталія Ігнатенко, директорка Анисівського ліцею, знає, в якому одязі ходили заможні жінки.
Якщо лента була, це вже говорила про багатство. Якщо лента іще така бархатна, то це ще багатша людина. Кількість складок на корсеті ззаді також. Чим більше складок, тим більш багатша людина.
Як у печі перепікали на лопаті дітей.
І ось звідки в нас казки? Казки в нас усі з народу. А з чим асоціація цієї лопати? Казка про Івасика Телесика, правда?
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика.
Коли дитина, ну раніше не могли ж сказати, доношена вона чи не доношена, народилась дитина, але слабенька, так от топили піч. Люди знали, до якої температури можна нагрівати піч або вже вистигати її, щоб можна було помістити дитину, щоб вона там догрілась, допеклась.
Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, телесику, на лопату.
І тоді вона там лежала там десять хвилин чи п'ятнадцять хвилин, люди знали скільки, і вона догрівалась, бо е, тепла цього ем, оточуючого середовища не вистачало. І тому такий процес він називався перепікати дитину.
Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч.
Чому цеглу називають кирпичем?
Мені моя сестра колись зауважила, каже, а що це ти? На російську мову перейшла чи що? Кирпич? Я говорю, нетушки. Я говорю, ти знаєш, що це кацапи в нас забрали це слово. І ми послуховуємо лише одним словом цегла. Але кирпич – це наше українське слово, але це два різних продукти. Цегла, цегла, що це таке? Етимологія походження цього слова, етимологія слова. Цегла, це глина, це глина. Тобто із глини робили е, якісь там форми, і на сонці глина висушувалась і ставала цегла. А що це таке кірп? Кирпич? Кірений в печі, запечений в печі.
І звідки пішло «тіпун тобі на язик»?
Угольок ложили і потім починали його тіпати. І оце тіпають, розтіпають язик. І звідки пішла тоді назва? Тіпун тобі на язик. Що на язик ставили? <laughs> А на язик ставили ось оцей тіпун.
Юлія Семенець для газети «Весть».